Значить, яка ситуація? Є в мене основний роутер, а є додатковий. Сьогодні принесли. На ньому вигорів WAN порт. Ну і, грубо кажучи, роутер практично недоступний, неробочий. Якщо подивитися, то тут от пише: немає доступу до інтернету. Це цей роутер, на якому вигорів WAN порт. Значить, що ми робимо? Зайшли, ну, як звичайно, на роутер, переходимо в систему, оновлення П З, оновляємо локально роутер, і тоді з'явиться в меню EasyMesh пункт. Тобто я брав, грубо кажучи, скачував на комп'ютер, обирав файл оновлення, прошивку і оновляв його локально. Наприклад, скачав архів, розархівував, ну і там ви відкриваєте, просто оновити натискаєте, роутер перезавантажується. Значить, коли роутер оновився, в нього вже версія програмного забезпечення стала один чотирнадцять три. Build двадцять чотири десять двадцять п'ять, там реліз шістдесят дев'ять сім сім нуль N, тобто чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ята прошивка. В нього з'являється режим EasyMesh. Тобто, коли ми перейдемо, значить, що він дає? Можна побудувати мережу EasyMesh. Значить, що воно дає? Коли ми переходимо сюди, зараз роутер, ну, типу, рахується якби головним для EasyMesh мережі. Ми змінюємо режим на супутниковий маршрутизатор. Змінили. Тут пише, що коли перейти в режим додаткового маршрутизатора, це вирішить, видалить налаштування вашого маршрутизатора та зможе зробить його сторінку недоступною. Тобто ми запускаємо його як додаткового. Додаткового. Ну, можна це зробити тільки як основним його після скидання на reset. Тобто от робимо змінити. Він переходить в режим, ну, там, грубо кажучи, як додатковий маршрутизатор EasyMesh. Все пише, операція доступ, ну, успішна. І от зараз я перезавантажую, вже ми на цей роутер не можемо зайти. Тепер я підключаюсь до свого основного роутера. Підключився, є інтернет. Перезавантажую сторінку входу. Це вже мій основний сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один один. Переходжу в EasyMesh. Він є головним маршрутизатором. Натискаю Додати сателітарні пристрої.
І тут пише, який тип супутникових пристроїв ви хочете додати. Тобто, чи маршрутизатор T P-Link, чи підсилювач T P-Link, або інші EasyMesh бренди. Ми обираємо маршрутизатор, натискаємо далі. Пише, що потрібно, можливо, буде оновлення мікропрограми, версії програмного забезпечення. Тут пише, що розмістіть біля основного маршрутизатора. У мене тут інший додатковий роутер десь три метри від, ну, від основного. І скиньте їх до заводських налаштувань або переведіть в режим сателітного маршрутизатора. Це, що ми тільки що зробили. Натискаємо «Готово». Зараз наш основний роутер буде шукати пристрої. До речі, два роутера на однаковій прошивці. Ось він знайшов наш роутер, який ми тільки що перевели, ну, обновили той, що з вигорівшим WAN-портом, і перевели в режим Mesh. Так, натискаємо «Додати». Воно відобразило мій пароль. Ну, в принципі, він там нікому не потрібен. І натискаємо знову «Додати». І тепер, ну, поки додається, в нас вже, вже на двох роутерах буде побудована Mesh-система. Тобто один основний TP-Link Archer C шістдесят чотири, інший додатковий. Це не просто якби режим там репітера, як був раніше там на простеньких TP-Link, а це саме якби мережа Mesh. І от пише, що цей пристрій успішно додано. Для оптимального бездротового покриття перемістіть пристрій приблизно на півдорозі між основним маршрутизатором і мертвою зоною Wi-Fi. Тобто зараз на роутерах T P-Link Archer C шістдесят чотири ми побудували Mesh-систему. Так, що воно ще хоче пошукати щось. Натискаємо «Завершити». І ось EasyMesh, цей основний наш головний маршрутизатор, і є ще додатковий, який знаходиться за ай пі-адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один двісті сорок два. Підключення до нього зв'язок показує. Ну і тут ще зміни можна внести. Якщо у нас буде третій роутер T P-Link Archer C шістдесят чотири, ми можемо його так само додати в нашу Mesh-систему. Ой, що я роблю? Що я роблю? Ми це скопіюємо. Стоп.
Ось ми скопіювали. Переходимо на сторінку, але скоріше всього, що нас не пустить, тому що в нас вся Mesh-система побудована на основному роутері. Ну, просто показує, яку ай пі-адресу він отримав. І ось зараз той роутер, в якому, грубо кажучи, вийшов з ладу наш WAN-порт, який, можна сказати, не працюючий, хіба що можна використовувати як точка доступу його було. Зараз він може працювати як Mesh-пристрій. Тобто і Wi-Fi мережу я можу розширити по, ну, якби більшому радіусу покриття. Оце що і було необхідно якби вам довести. Що якщо в роутері, ну, наприклад, в Archer C шістдесят чотири у вас вийшов з ладу WAN порт, ну і, наприклад, там на сервіс, чи немає можливості здати, чи сервіс відмовив в гарантійному обслуговуванні, ви можете легенько побудувати з основним роутером Mesh-систему. Ну, так як в мене ще тим більше моя основна модель Archer C шістдесят чотири і оцей додатковий роутер C шістдесят чотири, як бачимо, все побудувалось без проблем. Так що пробуйте, використовуйте, ну і підписуйтесь на мій канал, буде багато чого цікавого. Всім дякую за увагу.